Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо у вас виникають помилки, а саме ось такі помилки. Тобто це все стандартні помилки від Microsoft. Ось бачите, M S V C R сто, M S V C R сто сорок, сто двадцять. Це можуть бути якісь інші навіть помилки, схожі на ці. Проблема досить розповсюджена і вирішується досить просто. Потрібно установити компонент Microsoft Visual C плюс плюс. І це повністю повинно прибрати дану проблему і допомогти вам запустити якусь програму або використовувати якісь застосунки, які вимагають саме Visual C плюс плюс. Ось у мене вже підготовлений файл для інсталяції. Посилання на нього будуть в описі до даного відео. Запускаєте цей файл, далі докладніше і виконати. Цей файл без вірусів, тому можете сміливо його запускати. Натискаєте далі, виконується розпакування програми. Потім, відповідно, виконується інсталяція. Це процес досить швидкий і точно не займе багато часу. Але після цього у вас зникнуть всі проблеми, всі помилки, які пов'язані з, саме з такими кодами помилок D L L файлів. Так, все готово. Можете перевіряти, далі запускати програми, які у вас саме викликали ці помилки. Ось я покажу, де саме показано, що встановлення компонентів успішне. В списку ми бачимо багато програм Microsoft Visual C плюс плюс. На цьому процес встановлення програми і, відповідно, виправлення помилок повністю завершено. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.